Шановні учні, батьки, вчителі, щиро вітаю з початком дві тисячі двадцять третього - дві тисячі двадцять четвертого навчального року.
Бажаємо вам бути натхненними, наповнювати новими емоціями своє життя.
Навчальний рік точно буде креативний і насичений. Бажаємо успіхів і цікавих уроків.
Зичимо вам невичерпного здоров'я, енергії, творчості та співпраці разом з вчителями та учнями нашої гімназії.
Ну а ми зробимо все, щоб вам було зручно та комфортно.
Вдалого навчального року!